Привіт, друзі! Скажіть чесно, як виглядає ваш ранок останнім часом? Я от беру телефон, відкриваю новини, і там знову одна і та сама картина. ППО збило 32 дрони, там КАБ у напрямку Липців, да, окупанти активізувалися на Покровському напрямку, там 5 людей загинуло в Запоріжжі. Це ніби ритуал, який ми не обирали. І, мабуть, найстрашніше те, що ми звикли. Бо коли це трапляється один раз, це шок. Коли вдруге, це стрес. А коли сотні враз поспіль, це фон, у якому ми живемо. І все одно після цього нам потрібно встати, випити кави, комусь увімкнути ноутбук, комусь приїхати в офіс і почати робочий день, наче нічого й не сталося. Але ж сталося. І ось тут у багатьох виникає питання, як в таких умовах підтримати себе, як зберегти команду і чи реально працювати, коли весь світ навколо горить. Пригадайте перші тижні після 24 лютого. Усі були у стані мобілізації, волонтерські чати вибухали активізацією, люди розносили їжу, ночували в офісах, організовували евакуацію. Здавалося, що українці відкрили в собі такий невичерпний запас енергії. І це був адреналін. Психіка реагує так само, як у спортсмена перед вирішальним матчем. Тіло мобілізується, гормони тримають тебе на піку. І психологи називають це стан ейфорії. Але будь-яка ейфорія – це кредит. Рано чи пізно рахунок потрібно сплачувати. І ми почали сплачувати виснаженням, депресивними станами, апатією, а в когось і фізично підірвалось здоров'я. Хтось каже, я не відчуваю радості від речей, які раніше приносили задоволення. Інші, я ніби функціоную, але життя йде повз мене. І тут варто зрозуміти, що проблема не в тому, що з нами щось не так. Це закономірна реакція психіки і тіла на довготривалий стрес. Адже війна – це не повінь чи торнадо, які тривають кілька днів чи тиждень. Це марафон на роки. І ми змушені бігти, навіть коли сил давно немає. Зараз ми як країна в колективному стані виснаження. У когось це проявляється як роздратування, у когось як апатія. Але якщо чесно подивитися правді у вічі, мало хто сьогодні живе у стані підйому. Бо масовані обстріли стали буденністю. Ще 2 роки тому кожна сирена була стресом. Люди бігли в укриття, телефонували рідним, серце калатало. А сьогодні ми часто думаємо, ну, знову сирена, піду там дороблю презентацію, наприклад. І це не означає, що нам більше не страшно.
Це означає, що нервова система виробила механізм захисту, притуплює реакції, що ми не зійшли з глузду. Це називається десенсибілізація. Але якщо ракета прилітає поруч, або дрон вибухає біля твого будинку, усе починається спочатку. Людина переживає шок, нервова система знову мобілізується, і кілька днів ти живеш у стані тривоги, а потім знову спад. Це як ніби хвилі, небезпека, мобілізація, виснаження. І цей цикл повторюється нескінченно. МОЗ ООН каже, що через війну біологічне старіння українців прискорилося на 10-15 років. Уявіть, людині 35, а організм реагує так, ніби їй 50. Це ціна постійного стресу. Психологи часто порівнюють. Торнадо у Флориді – це трагедія на кілька днів, а повінь у Валенсії – це трагедія на кілька тижнів відновлення. Люди мобілізуються, пережили, далі відновлюються. А ми живемо в умовах, де катастрофа відбувається щодня. Уявіть, що ви прокидаєтеся і щодня вас чекає новий ураган. І це триває майже 3 роки. Тому дивуватися нашій втомі, нашій апатії чи зниженій продуктивності немає сенсу. Це не лінощі, це природна реакція психіки на марафон виживання. От уявімо типовий день. Людина всю ніч не спала, слухала вибухи, сирени, разів 5 прокидалася, вранці транспорт не працює, треба якось добратися на роботу, а потім нарада, звіти, дедлайни. Яка продуктивність буде в такої людини? Чи може вона працювати так само ефективно, як 3 роки тому чи 2 роки навіть тому? Та звісно ж ні. І справа не в поганій дисципліні чи в браку мотивації, як часто кажуть підприємці, що щось мої працівники нічого їх не мотивує. Справа в тому, що нервова система виснажена. Тіло витрачає ресурси не на робочі завдання, а на виживання. І опитування масово підтверджують це, тому що 57% українців сьогодні лише імітують продуктивність. Вони на робочому місці, але свідомість відключена. Завдання просуваються дуже повільно. А ще 63% українців, що зізнаються, що дуже хочуть спати серед дня. І це не тому, що люди ліниві, це тому, що організм намагається відновитися будь-якою ціною. І у багатьох країнах світу дрімота посеред дня – це частина культури. В Іспанії є сієста, в Японії офіційно дозволяють поспати на робочому місці, бо це підвищує ефективність. А у нас досі вважається, що якщо ти заснув на роботі, значить ти несерйозний.
Але, друзі, давайте чесно, що ефективніше: 8 годин, де ти б'єшся головою об монітор і робиш вигляд, що працюєш, чи 6 годин зосередженої праці після короткого відпочинку? Тому порада експертів дуже проста. Якщо є можливість, зробіть перерву на сон частиною корпоративної культури. Навіть 20-30 хвилин відпочинку може радикально змінити стан працівника, і я тут зараз не жартую. Звучить, звичайно, дивно, можливо, але ж і 100 дронів, що летять убивати мирних людей, теж звучить якось безумно. А ми живемо саме в такій реальності. І у компаній є два шляхи. Перший – це робити вигляд, що нічого не змінилося. Мені потрібен той самий KPI, той самий результат. Що відбувається тоді? Люди сидять по 8 годин, імітують роботу або реально працюють лише кілька годин. Втома наростає, починається вигорання, з'являється думка, що треба звільнятися. Результат для компанії – це текучість кадрів, це ще більше навантаження на тих, хто лишився, і це замкнене коло. Другий же сценарій для компанії – це прийняти реальність, визнати, що продуктивність упала, і дати людям більше гнучкості. Що це може бути? Гнучкий графік, додаткові вихідні чи дні відновлення, можливість відпочивати під час робочого дня, премії, які люди можуть витратити на відновлення. І так, це вимагає від керівника певної мужності, адже легко тиснути і вимагати, складніше довіряти й підтримувати. Але саме ця стратегія створює лояльність і утримує команду. Ще одна така велика дилема – люди різні. Одним потрібно виговоритися, а от інші хочуть дистанціюватися, щоб хоч на роботі не думати про обстріли. Тому ідеальне рішення – це створити простір вибору. Наприклад, окремий чат, де можна обговорювати війну. Хочеш – долучаєшся. Не хочеш – ігноруєш. Уявіть, що у вас в команді є колега, якому важливо проговорити свій досвід. Він пише про це в чат. І водночас є інший колега, для якого будь-яка згадка про війну – це додатковий стрес. Може, в нього хтось загинув, може, в нього хтось на передовій, він і так занадто багато знає і чує про війну.
Якщо в компанії немає домовленостей, конфлікту не уникнути. А якщо домовленості є, кожен отримує свій простір. І додатково ще важливо прямо навчитися говорити. Я хвилююся за тебе. Як мені краще проявити турботу? Хочеш, щоб я питав, як ти почуваєшся, чи краще не чіпати тебе? Ці прості фрази формують довіру. Є ще один дуже цікавий момент, про який мало хто говорить. Люди, які живуть ближче до небезпеки, там у прифронтових містах чи навіть на передовій, часто виглядають спокійнішими, ніж ті, хто у відносній безпеці. Чому ж це так? Бо нервова система тих, хто поруч із небезпекою, вимушена глушити таку так звану чутливість, аби людина витримала. Це називається, так як я вже казав, десенсибілізація. А ті люди, хто живуть далі, не отримують цього захисту, і тривожність у них вища. Звідси й багато парадоксів, що військові заспокоюють цивільних, українці в тилу панікують більше, ніж ті, хто під обстрілами, да, в Києві, в Сумах. Але треба зрозуміти, це теж форма адаптації, і всі ми платимо за неї ціну. Є ще одне дуже цікаве питання, да, чи потрібен корпоративний психолог компанії. Тут думки різні. Звісно, психолог може допомогти, але є нюанс. Психотерапія – це теж робота, вона вимагає ресурсу, а зараз у людей цього ресурсу часто немає. Тому не дивно, що під час війни менше людей звертаються до психологів. Натомість на перший план виходить функціональна підтримка, відпочинок, відпустка, бонуси на відновлення. Це працює краще, ніж ось вам корпоративний психолог і проблеми вирішені. Як не крути, але третина нашого життя – це робота. І те, що ми відчуваємо під час цієї третини, формує наш стан в цілому. У хорошій команді робота може стати місцем відновлення, там, де є колеги, з якими можна пожартувати, та перекинутися мемами, підхопити одне одного в складний момент. Але є і інша сторона. Якщо керівник ігнорує реальність, вимагає неможливого або поширює паніку, робота стає додатковим джерелом стресу. І тоді людина, яка й так виснажена війною, просто ламається. Друзі, давайте будемо чесними. Сьогодні немає стабільних, завжди мотивованих і завжди радісних людей. Ми всі намагаємося якось жити в умовах війни і страшної війни. І це надзусилля.
Але ми можемо робити прості речі, бути гнучкими, дозволяти собі й іншим відпочивати, створювати простір для розмов і, найголовніше, підтримувати одне одного. Ми не можемо змінити реальність, у якій живемо, хоч і намагаємося, але можемо змінити атмосферу, в якій працюємо. І це величезна різниця, бо робота може стати або тягарем, або опорою. І сьогодні, як ніколи, нам потрібна опора. Якщо ж додивилися відео до кінця, напишіть в коментарях, як у вашій компанії підтримують співробітників під час війни. А якщо ви керівник, то розкажіть, які кроки вже зробили, щоб команда почувалася краще. Дякую за увагу! Зустрінемося в слідуючих відео.